Вранці 7 січня 2016 року в нижньому Срітенському храмі міста Суми, що будується зусиллями прихожан та благодійників, відбулась Божественна літургія, яку возглавив настоятель храму протоієрей Анатолій Полоз. Після закінчення богослужіння в приміщенні недільної школи відбувся різдвяний утренник, участь в якому прийняли вихованці недільної школи при Срітенському храмі. Традиційно кожного року на свято святителя Миколая Чудотворця та на Різдво Христове православна громада Срітенського храму організовує утренники. Стараннями батьків та викладачів шиються костюми та готуються декорації. Кожна дитина отримує солодкі подарунки. Цього року також відбулася святкова костюмована вистава на євангельську тематику. Вихованці недільної школи показали події в Вифлеємі, гоніння царя Ірода, а також інші події, що описані в Святому Євангелії. Були проспівані колядки.
Ту ніч по навколишніх полях ходили пастухи, охороняючи свої стада.